Депутат Стебницької міської ради Марчук Галина Григорівна. 20 років працювала в Стебницькій спеціалізованій школі номер 7. Сьогодні працюю у відділі освіти, завідувач міського методичного кабінету. Я хочу сказати такі речі, тому і по цій проблемі я можу говорити предметно. Значить, дійсно, освіта у наш час переживає нелегкі часи. І саме оця проблема оптимізації, вона підняла нарешті, оголила оцю проблему шкіл. Дійсно, те, що школи протягом останніх років недофінансовуються і виживають. Я була класним керівником, і мені було дуже неприємно виступати в ролі прохача у батьків і просити їх щоразу здати якісь кошти для того, щоб підтримувати кабінет в належному стані. Сьогодні у нас директори шкіл – це ті ж самі прохачі. Вони ходять по приватних підприємцях і просять на фарбу, на ремонт туалетів, тому що фактично міський бюджет виплачує гроші тільки дає гроші на виплату зарплат вчителям.